Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Заступника начальника штабу найманців П В К Вагнера ліквідували бійці українського спецпідрозділу «Хорт». Бійці спецпідрозділу в ближньому бою зіткнулися з групою бойовиків П В К «Вагнер». Йдеться в повідомленні на сторінці спецпідрозділу «Хорт» Фейсбук. Бойовий контакт відправив у пекло всю ворожу групу. Йдеться в повідомленні. Підкреслюється, що серед убитих вагнерівців українські військові ідентифікували заступника начальника штабу найманців. Крім того, бійці Зе Ес У взяли в трофей зброю цього окупанта А К дванадцять. Це автомат, що знаходиться на озброєнні ворожої армії з дві тисячі вісімнадцятого року. Що ж, окупаційна армія Р Ф не справляється в Україні. Тому на війну вербують російських ув'язнених, заявив творець П В К Вагнера Євген Пригожин, кухар Путіна. В той же час російські окупанти, особливо буряти, скоїли вже безліч воєнних злочинів в Україні. Аби розслідувати їх та притягнути до відповідальності кожного винного, можуть створити аналог ізраїльського Мосаду. Військовий експерт Олег Жданов в ефірі двадцять четвертого каналу розповів, що він абсолютно підтримує створення подібної служби. Адже інакше невідомо, чи вдасться витягнути з Росії всіх тих, кого необхідно покарати та притягнути до відповідальності за всі ті злочини, які вони скоїли. За словами Жданова, важко сказати, чи створять в Україні аналог Мосаду. Ізраїль встав перед такою дилемою – відповісти чи не відповісти. Вони практично не мали вибору. І тому вони свою розвідслужбу Мосад, вони створили всередині цієї служби спеціальний відділ, який займався саме пошуком та покаранням тих, хто вчинив терористичний акт в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році на Мюнхенській олімпіаді, розповів військовий експерт. Він додав, що тоді постраждали та загинули учасники збірної Ізраїлю. Після цього ізраїльська прем'єрка Голда Меїр взяла на себе відповідальність, сказавши, що відповість перед Богом за всі ці діяння, та віддала наказ на пошук та ліквідацію тих, хто брав участь в цьому теракті. Я прихильник того, щоб таку організацію створити в Україні, і щоб кожен був покараний, щоб кожен зрозумів, що торкнутися України значить поставити на собі хрест, підсумував Жданов. Нагадаємо, що нещодавно очільник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов підтвердив, що український Мосад вже працює. На його думку, цих розвідників не застосовуватимуть у політичних цілях. Я сподіваюся, що не будуть. Це є питання на багато років наперед, додав Буданов. Що таке Мосад? Політична розвідка Ізраїлю, яка за своїм призначенням та функціями є аналогом американського центрального розвідувального управління. Її вважають однією з найефективніших і найпрофесійніших спецслужб у світі. Діяльність Мосаду глибоко засекречена. Тож інформація про цю спецслужбу та її роботу з'являється, як правило, або через багато років після подій, або внаслідок невдачі провалів. До кінця тисяча дев'ятсот дев'яностих років офіційно навіть не розголошувалося ім'я начальника служби. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.